Невеличкий книжковий рай для найменших чернігівців створили в одній із бібліотек міста. Складно повірити, але раніше ця кімнатка була непридатна для зберігання книжок і прийому відвідувачів. А вже зараз вона заставлена невеличкими стелажами з сучасними яскравими україномовними книжками та чекає на своїх маленьких читачів.
Раніше тільки було приміщення, де приймали і дітей, і дорослих, і книжки були і ті, і ті в одному приміщенні. А зараз е, ми знайшли можливість відкрити окрему кімнату, окрему дитячу зону, де зібрали тільки сучасні дитячі книжки.
Ми зробили якийсь косметичний ремонт своїми руками, е, поставили стелажі невеликі, пофарбували їх. Там е, завдяки ну, роботі нашої бібліотеки центральної поміняли підлогу.
Зараз бібліотека поділяється на дві частини: одна з книжками для дорослих, інша з дитячою літературою. Такий розподіл дуже зручний для працівників, адже все впорядковано, виокремлено категорії. Водночас таке рішення до вподоби й найменшим читачам.
Заходить дитина, в неї очі зразу міняються. Вона дивиться, скільки книжок, по-перше, а потім дивиться, які вони гарні, які вони різноманітні. І діти завжди, ну, я кажу, що люблять очима. Вони дивляться ці книжки, і їм цікаво.
Працівники бібліотеки запрошують містян у гості до нової читальної зали, адже книжка жива, коли її читають.
Саме про цю зону, про цю кімнату ще не зовсім відомо, тому я запрошую всіх читачів з дітьми приходити і брати саме дитячі книжки на вулицю П'ятницька.
Також працівники бібліотеки просять читачів дарувати вже прочитані книжки. Таким чином вдасться наповнити фонд новою цікавою літературою.
Якщо стоять у них і вони їм не треба, вже вони їх прочитали, то ми просимо, щоб вони принесли нам і подарували, тому що людина приходить, хоче щось нове. А що зараз, ну, не встигається так оновлюватися фонд. Хай будуть навіть це зарубіжні, але українською мовою.
Якщо ви ще не були в гостях у книги, поспішайте, адже це чудова можливість із користю провести час усією родиною.